Ці правові положення на, вже на місцях.
And one of the pilots is Kremenchuk.
І якраз Кременчук і є одним з пілотів, як ми називаємо цю, цю діяльність.
And when we say a pilot, we mean Kremenchuk with surrounding municipalities
Назва Кременчуцький пілот означає, що в ньому беруть участь саме місто Кременчук і громади, які навколо нього.
that join together to have an optimized waste management structure.
А таке поєднання зусиль дає оптимізацію структури управління відходами.
And these lessons learned that we do in the pilots will then be fed back to the central level to further improve the legislation and the policies.
Звичайно, реальна робота в піло-, в пілоті має дати результати, які ста-, стануть, так би мовити, підживленням до коригування політики на загальнонаціональному рівні.
So at the central level, I can just briefly mention the components. It's first regarding the tariff development,
І, до речі, процеси тарифоутворення якраз, на, які починаються з національного рівня, будуть коригуватися відповідно до результатів, отриманих в пілотах.
where we will support the Ministry of Development to uh, have new uh, methods to uh, develop the tariff structure.
Ми будемо підтримувати Міністерство розвитку громад в їх формуванні, в підходах по формуванню тарифів в сфері управління відходами.
So that, so that there are tariffs that takes all the steps in waste management into account.
Тому що тариф має фактично включ-, відображувати всі кроки в системі управління відходами.
Not only collection and transportation, but also uh, recycling and treatment of waste.
Ми вважаємо, ми в, знаємо, що тариф має відображувати не тільки збір та транспортування, але і переро-, переробку, і, що там ще в нас? Recycling and,
Uh, treatment.
і об, об, оброблення цих, цих відходів.
We will also support with the development of the regional waste management plans.
Ми також будемо надавати під, підтримку розробці і оновленню регіональних планів, планів розвитку.
We, we, we will assist in developing guidelines for separation of organic waste.
Ми будемо розробляти керівні принципи від, відокремлення органічного сміття.
We will work on what is called E P R, the Extended Producer Responsibility.
Ми також будемо працювати над імплементацією того, що називається розширена, да, поширена відповідальність виробника.
Принцип розширеної відповідальності виробника.
That is a very important policy tool in the European Union, where the producer of, of goods are responsible for the recycling of the material.
Це момент політики Європейського Союзу, де виробник певних товарів несе відповідальність за можливість переробки цих товарів після використання.
Не за можливість, а те, що на виробника покладається відповідальність законодавча за те, щоб ті відходи, які утворюються від товарів, які в результаті, ну, які були спродуковані ним, щоб вартість товарів закладався відсоток на оброблення відходів.
І збирання.
І збирання. Ну, весь процес, власне, і збирання, і
We currently have assigned a Ukrainian expert to do an assessment of collection of biogas
Ми зараз вже найняли в проект українського експерта, який зробить цю експертну оцінку перспектив біогазу в Україні.
that will result in recommendations on how to collect biogas, uh, from the landfills.
І на засадах цього дослідження ми будемо формувати рекомендації, в який спосіб відбирати біогаз з сміття.
полігони.
Polygon, yeah. And finally, we are also looking into the issue of landfill tax, which also is a steering instrument for avoid landfilling.
Ми знаємо, що важливим інструментом політики є податок на звалище, да, на захоронення відходів, і ми будемо опрацьовувати, так би мовити, методологію цього, введення цього податку і для України.
На захоронення.
So if we move to the right part of the picture, which is the most important part where you are,
А в, ви саме знаходитеся от в правій частині цього слайду.
we will support these pilots with various kinds of activities.
Пілот, діяльність в пілоті буде отримувати підтримку проекту, різноманітна діяльність.
And the Ukrainian clusters have been paired with Swedish clusters.
І громади, об'єднані в певні кластери в рамках цього проекту, мають свої кластери-партнери у Швеції.
And the cluster in Kremenchuk has been, uh, paired with the cluster West in Sweden, as we call them.
От в нашій делегації є представники партнерського кременчуцького кластеру, це Това і Понтус.
Кластер захід.
Exactly. I didn't say that, but you mentioned that.
You thought that.
<laughs> Yeah, yeah.
Ви не сказав, але подумав. А я знаю, що він подумав про Тову і Понтус.
So what we will offer the, the, the pilots is various kind of capacity building and training activities, study visits,
Що стосується саме діяльності в, в цих партнерських кластерах, це буде стосуватися і навчальних, і навчальних візитів, обміну досвіду, обміну знаннями.
but most importantly to develop the local waste management plans
Але саме головне, що має стати результатом цієї співпраці, це розроблення місцевих планів.
and, and to support the implementation of these plans.
Управління відходами.
І, звичайно, ми будемо підтримувати реалізацію цих планів.
We have one component that is about donation of, uh, equipment from Swedish municipalities,
І у нас є також передбачений компонент, ми називаємо його умовно, донати обладнання від шведських муніципалітетів.
where we so far have made one donation to Kremenchuk and one donation to Lozova.
Ми вже змогли реалізувати два донати, один Кременчугу, інший Лозові.
And I think Kremenchuk had two hundred bins, waste bins? Yeah, something like that. One
Десь коло двохсот контейнерів було передано Кременчугу.
it will be much more to come, but the, the
А?
one hundred forty.
двісті сорок.
one hundred forty.
two hundred forty.
Да, двісті сорок контейнерів отримав Кременчуг і Лозова отримала.
There will be much more to come, but there might also be, uh, uh, garbage trucks that can be donated.
І ми плануємо ще цю, цю практику, можливо, навіть мусоровози приїдуть.
And then finally, we have this, um, investment component that will be managed by this bank, NEFCO.
І я згадував банк з назвою «Нефкоін», і він буде відповідати за реалізацію інвестиційного компоненту, який буде подалі.
And as I said, this will be investment also in garbage trucks and in bins.
Тому що ці інвестиції можуть бути і в придбання мусоровозів, і контейнерів.
But when it comes to large-scale investments, such as incineration plants
Але коли йдеться про дуже обширні інвестиції, зокрема сміттєспалювання або виробництво біогазу,
or biogas plants, these are not within the scope of our program and, invi- and, and requires much more investment volumes.
це не охоплено рамками нашого проєкту, тому що потребує інших цифр інвестицій.
But there the investment banks comes in, such as the European Bank for Reconstruction and Development,
Але на, на, коли є підстави для залучення інвести-, інвестицій, є така потреба, в гру може вступа-, може вступати в цей процес Європейський банк реконструкції і розвитку.
and the Euro-, uh, European Investment Bank and the World Bank.
Окрі, на, до, на додаток до Європейського інвестиційного банку.
Uh,
Світового банку.
Я, да, і Світового банку.
But we will try to facilitate a dialogue with these banks.
А роль проекту в цій ситуації буде сприяння комунікації з цими банками.
And we could possibly contribute with feasibility studies for those investments.
І з нашого боку ми можемо підтримати запит до цих банків техніко-економічним обґрунтуванням.
Did I cover all the subjects now? Yeah.
Чи все я сказав? Все.
A few words on the resources of the program.
Декілька слів про ресурси програми.
Oh. Okay, so it's Avfall Sverige, the Swedish Waste Management Association.
Avfall Sverige – це є та сама асоціація управління відходами з боку Швеції.
That's Andrik, and it's Tova and, and Pontus, for instance,
І якраз фізично зараз це Афаль представлений Андріком, Понтусом і Товою.
that will transfer Swedish uh, experience and knowledge in waste management.
Фактично вони і будуть джерелом передачі досвіду у сфері відправ... шведського досвіду в сфері відправ... управління відходами.
When needed, we will also uh, engage uh, consultants, Swedish and international consultants.
За потреби проект має можливість наймати послуги міжнародних і інших шведських консультантів.
Національні.
For instance, uh, the ones that now are doing this study on tariffs.
Наприклад, я, я згадав вивчення обґрунтування тарифів, зараз вже експерт працює.
We also have Ukrainian experts,
У нас є і українські експерти,
like Marina and Alexander,
як Марина, Олександр, Ірина.
and also Irina.
She is there.
There.
Да, Ірина.
And uh, Denis Kutsi, who is making this uh, landfill gas study, for instance.
І є також експерти, залучені до вивчення вилучення газів зі звалищ.
And we have an office in Kiev
В Києві працює офіс проєкту
that is led by Olga Glazunova.
і Оля Глазунова.